Пане Руслан, от такі заяви, такі люди, вони, ну, мають підпадати під люстрацію, як Микола Скорик, за от такі заяви, коли він був державним службовцем?
Ну, дивіться, питання, хто повинен підпадати під люстрацію, чітко визначено законом. Тут в студії сидить один із авторів. Я представляю політичну силу, в якій теж є один з авторів цього закону. І там все є чітко виписано. Ми дочекаємося підписання президентом. Впевнені, що президент дотримує свого слова. Ми невдовзі отримуємо цей закон на сайті, і ми тоді будемо розбирати крок по кроку, так? Тому що там же по деяких нормативних актах відбувалися якісь цікаві речі, якісь речення пропадали, якісь появлялися.
Цілі абзаци зникали і з'являлися інші.
Цілі абзаци. Питання в іншому. Питання в тому, що люстрацію насправді проводити, на моє глибоке переконання, вкрай необхідно, тому що той стан речей, до якого ми прийшли на сьогоднішній день, свідчить про те, що якщо ми не проведемо цих дій, завтра в нас країни може не бути. Крім того, потрібно розуміти ще одну річ, що якщо наша держава, наші державні органи не розпочнуть той процес люстрації, який передбачений цим законом, люди почнуть люстрацію свою. Нічим добрим це не закінчиться. І чим швидше цей процес розпочнеться, чим швидше розпочнеться процес очищення органів державної влади, це є один з тих третіх китів, про які я говорив, це є можливість людини захистити свої права. В тій системі координат, при тій системі влади, яка на сьогоднішній день існує, всі ми прекрасно розуміємо, Революція Гідності відбулася, що ми реально отримали на сьогоднішній день? Практично нічого. Окрім нового президента, у нас в країні, по суті, нічого не змінилося. Для того, щоб запустити цей процес змін, нам потрібно запустити незворотній процес зміни кардинальних принципових осіб в державі, які відповідають за ті чи інші принципи.
Що, друзі?
Коротко, та, тому що для того, щоб, власне, цей закон запрацював, механізми є, я знаю це все дуже добре. Але ми всі повинні розуміти, кожен громадянин тої держави, що якщо ми не поставимо контроль зі сторони громадськості, то однозначно, що певні реакційні сили цей закон однозначно запустять.
Дякую, Ігор.